Слава Україні! Розпочалась сімсот сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали сім ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснили сто дванадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали Вовчанськ, Великий Бурлук, Синьківка Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад вісімдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські загарбники здійснили одинадцять атак в районах населених пунктів Синьківка та Баївка Харківської області.